Всім привіт! Сьогодні в цьому відео хочу з вами поговорити про імміграцію, а саме про складності імміграції. Я тут порилася на просторах інтернету і знайшла дуже багато досліджень на цю тему. В цьому відео ми з вами обговоримо різні етапи імміграції, да, чому от ми часто відчуваємо депресію в іншій країні. Також я хочу вам розповісти про власний досвід і як взагалі допомогти самому собі. І почнемо ми з того, що сама по собі імміграція є різною. Вона є вимушеною, так як склалося в нашому з вами випадку, да, і вона є добровільною, тобто коли людина їде в країну за якимись цілями, за кращим життям чи ще за чимось. Ну, у нашому випадку більшість українців виїхало саме через війну, і вони були не готові до тієї імміграції. Їм взагалі, можливо, комусь навіть цього й не хотілося. Так? Але реальність ось така на даний момент, і ми маємо те, що ми маємо, і треба адаптуватися до того середовища, в якому ми знаходимося. І взагалі вчені виділяють 4 етапи імміграції. І перший етап називається медовий місяць, да, або туристичний іще етап. Це коли ви приїжджаєте в нову країну і вам все подобається. Да? От ви дивитесь, все таке нове, все таке яскраве, люди якісь цікаві, там можуть вам здаватися привітними, чи от якась архітектура цікава, чи природа красива, в залежності від того, куди ви приїхали, звичайно. Да, от все таке нове, і в цей період виділяється дуже багато дофаміну, тому що ви приїхали, да, от у вас була дорога, вона вже позаду, от ви зібрали якісь документи, да, там, от вся оця робота вже закінчена, і ви вже тут, от ви приїхали, і от виділяється дофамін, да, от ви змогли, ви приїхали. Але цей етап триває недовго, всього там декілька тижнів, і на другому етапі нас чекає розчарування. На жаль, так, це коли ми зіштовхуємося із новими якимись труднощами, тому що це може бути там пошук роботи, інша культура, менталітет, все незрозуміло, все нове і не таке, як у нас, і наша психіка це не сприймає отак прям одразу. <laughs> Да, треба якась адаптація. Нам може не подобатись медична система, бо вона не така, як у нас, нам може не подобатись банківська система, там податкова система і так далі. Нам, в принципі, от все не так. <laughs> Знаєте, оце другий етап, це етап розчарування. Третій етап – це етап налаштування. Тобто цей етап, він взагалі є найскладнішим, він триває в основному від року і може зайняти іще декілька років. Тому що Ми розуміємо, що треба нам якось вже адаптовуватися в цій країні. Ми зав'язуємо якісь нові соціальні зв'язки, шукаємо своє місце в цьому соціумі, да? І, звичайно, нас чекає знову ж таки те саме розчарування, тому що все воно не так, нам складно себе ідентифікувати в цьому суспільстві, ми не розуміємо, хто ми є тут, да? Ми можемо нікого не знати, от нам от складно взагалі збагнути всю ось цю систему, як тут все влаштовано. Все відбувається значно довше, ніж відбувалося вдома, да? От значно складніше там записатися до лікаря, значно складніше знайти роботу, і ще по спеціальності тим більше, це взагалі мрія іммігранта знайти роботу по спеціальності. І так далі. І це таке, знаєте, називають психологи цей етап кризове дно, тому що от людині в основному нічого не подобається. На цьому етапі дуже часто депресії, саме апатії, людина може відчувати ненависть до країни, в якій вона знаходиться, да, до людей, які її оточують, їй нічого не подобається, вона просто хоче додому. І от саме на цьому етапі людина вирішує, чи вона залишається, чи вона повертається додому, чи якщо вона не може, да, повернутися додому, вона іммігрує в іншу країну. Ось так. Але ті люди, які проходять цей етап, рухаються далі, на них чекає вже четвертий етап, і це етап асиміляції. Коли? Ну, це вже декілька років повинно пройти. Да, це коли людина вже почуває себе як вдома. От в новій країні вона відчуває себе комфортно, як в домі, їй вже все знайоме, вона розуміє цю систему, вона асимілювалась, адаптувалась, знайшла своє місце в соціумі. І по цьому етапі вчені виділяють різні варіанти, шляхи, як людина саме буде асимілюватись. Перший варіант – це коли людина втрачає свою ідентичність первинну, відрікається від всього свого, да, від своєї культури і починає асимілюватися повністю от саме в домінуюче суспільство. Тобто от людина може бути українцем, да, в Канаді, але він не хоче принципово спілкуватися ні з ким з українців, він відрікається від усього українського і спілкується чисто принципово тільки із канадцями. І все. От є такий варіант.
Є другий варіант розвитку подій. Це коли навпаки, коли людина зберігає первинну ідентичність, але вона не хоче абсолютно ніяк комунікувати із домінуючим суспільством. Тобто я завжди задавалась запитанням, як є от люди живуть в Нью-Йорку там чи в Ванкувері і не розмовляють англійською мовою. Ці люди просто принципово не хочуть або через страх якийсь, або так з самого початку у них повелося, що от вони приїхали, не знали мови, почали там працювати із українцями на українців, от почали жити в цьому українському ком'юніті і все. От <laughs> у них така, знаєте, Україна в Канаді. І вони не хочуть спілкуватися ні з ким із канадців. Можливо, навіть хочуть, але якийсь страх, мовний бар'єр, який вони так і не змогли переступити. Да, є такий варіант. Є ще третій варіант. Це коли людина стає маргіналом. Хто це такі? Це люди, які відрікаються від первинної самобутності, вони не вважаються більше українцями, але вони не хочуть підтримувати ніякі соціальні зв'язки із домінуючим суспільством. Тобто вони не хочуть спілкуватися там з канадцями. Да? От так. От просто людина і ні нашим, ні вашим. От є таке. І є четвертий варіант, це коли людина спілкується з місцевим населенням, цінує, поважає їхню культуру, але зберігає свою первинну самобутність, да, зберігає свою культуру, але асимілюється в суспільство домінуюче. Це найпозитивніший, такий найкращий варіант розвитку подій, він називається бікультуризмом, да, коли людина може поєднувати у собі дві культури. Вона розуміє, що от я українець, я з України, я розмовляю українською мовою, я поважаю свою країну, але так як я зараз живу в Канаді, я спілкуюся з цим населенням, я поважаю Канаду, да, і от людина стає такою бікультурною. Оце все-таки найкращий <laughs> варіант розвитку подій. От так, в загальному такі чотири етапи імміграції виділяють <laughs> наші вчені. І я з ними згідна, тому що я проходила і проходжу всі ось ці етапи <laughs> на власному досвіді. І із власного досвіду вам скажу, що моя імміграція почалася іще 3 роки тому, тому що взагалі вона не повинна була бути імміграцією, так уже потім склалося, коли почалася війна в Україні, що це перетворилося в імміграцію. Спочатку ще до війни я приїхала в Фінляндію.
І я там жила 1,5 роки, і мені все дуже сильно не подобалось. От саме там я була на цьому третьому етапі налаштування, коли я вирішила просто звідти поїхати, де от у мене така була якась депресія, тому що мені не подобались ні мова, ні клімат, ні менталітет, всі були холодні, там було скучно, от просто мені було все не подобалось, все не те, все не так, не хочу, не буду. І так як я не могла повернутися в Україну, да, я їхала далі, і я заїхала в Канаду. І в Канаді насправді мені вже легше значно, тому що Канада особисто мені більше подобається, ніж Фінляндія. Мені якось ця країна більше зайшла, але просто я думаю, за того, що я оце усвідомлення, те, що я іммігрант, до мене вже прийшло там в Фінляндії, і я прожила оці всі етапи прийняття, мені вже далі, звичайно, було легше кудись їхати далі. Тому що я дивлюся на людей, які там до Канади, да, от ніде не жили, ну, подорожували, але іммігрантами якби не були, просто там сезонно працювали десь в Польщі чи по Європі, а потім через війну вони іммігрували сюди, в Канаду. Звичайно, вони тут проходять оці всі етапи імміграції, і, звичайно, їм в більшості випадків це все не подобається, багато хто хоче кудись поїхати, виїхати. І, в принципі, тому, та взагалі зараз, якщо подивитися по нашому світу, куди тільки українці не виїхали, скільки нас в Європі, Америці, Канаді, да, і хтось, от якщо <laughs> дивитися відео на Ютубі, розбори, там плюси, мінуси тієї чи іншої країни, чому там я їду з Англії, чому я там їду з Норвегії, чому їду з США і так далі. Тобто всі ці люди, ми проживаємо оцю імміграцію. Це дуже-дуже-дуже складно для нашої психіки, тому що це наскільки складна робота із собою, із оточуючим світом, щоб асимілюватися у культуру і <laughs> взагалі змінити все своє життя, треба затратити дуже-дуже-дуже багато енергії. І, звичайно, у нас часті стреси, у нас часті є депресії, апатії, якась ненависть, злість, роздратування і так далі. Тобто люди перебувають в різноманітних станах в цей період І це є нормальною. Саме головне, щоб людина не засуджувала себе за якусь депресію, не вганяючи себе іще в більшу депресію. Да? Головне, щоб вона не засуджувала себе за якесь роздратування чи ненависть, тому що це є нормально. Ну, от ваша психіка так реагує на все нове. Ваша психіка реагує так на всі труднощі. Ваша психіка починає вам малювати картинки минулого, забуваючи все погане. І, типу, нібито от в минулому все було таке в розових тонах і все прекрасне. Хоча насправді ні. <laughs> Да, і от ви порівнюєте, от там 5 років назад було отак, все було класно, а зараз все отут і все жахливо. І ще воно все накручується. Я хочу вам якби донести таку дуже важливу думку, що в якому стані ви б не були, ви повинні це прийняти і це прожити, пережити. Дуже допомагає, звичайно, звернення до психолога. Чесно, я коли жила в Фінляндії, я пожалкувала потім, що я не звернулася до психолога, тому що у мене тоді було дуже багато таких негативних емоційних станів. І я це навіть не пов'язувала особо із цією імміграцією. Там було все, там була і війна, і там особисте життя у мене тоді було таке собі, і от я просто знаходилася в якомусь непонятному стані, воно все в одне навалилося, як, в принципі, <laughs> більшості українців, я думаю, зараз. Тому дуже-дуже важливо звернутися до психолога, тому що саме психолог, кваліфікована людина, зможе вам допомогти, і ви з психологом легше зможете прожити цей стан і вийти з нього. Друге, що важливе, я вам рекомендую, це, звичайно, спілкуватися із нашими ком'юніті. В кожній країні, в кожному місті є якісь українці. І дуже важливо підтримувати з ними зв'язок, спілкуватися, там, ходити на якісь гуртки, разом якось проводити час, ходити на якісь там українські збори, пікніки, я не знаю, якісь там хобі, може, спільні. Це дуже-дуже підтримує, коли ти бачиш, що ти не один такий, а вас багато. <laughs> Да? І от це підтримує. Тому що я пам'ятаю, коли я приїхала в Канаду, і я була там перший час одна, мені дуже-дуже не вистачало української мови, українського суспільства. Я постійно спілкувалася із своїми там родичами, друзями в Україні. Да, через різницю в часі це, звичайно, було складно, але тим не менше, от мені дуже-дуже не вистачало нашого українського. Уже потім Уже потім з часом, да, я знайшла таке українське ком'юніті, з яким мені комфортно, з ким я проводжу час, да, от друзів знайшла, і це, звичайно, дуже сильно підтримує в новій країні. Також дуже важливо, крім того, щоб спілкуватися з українським ком'юніті, да, підтримувати зв'язок, також асимілюватися в культуру місцевого населення. Тобто спілкуватися із місцевим населенням, знаходити собі друзів. Навіть це, по-перше, вам допоможе подолати мовний бар'єр, да, і краще, швидше вивчити мову і, звичайно, пізнати культуру країни, в якій ви живете. Так, от тут в мене в Канаді є декілька канадських подруг, з якими я періодично зустрічаюся, ми виходимо разом на каву. Я дуже-дуже багато їх розпитую про все, тому що мені просто цікаво, як тут все влаштовано, як вони думають. Це також, знаєте, важливо приймати не тільки свою позицію, да, от в нас в Україні так, от ми так живемо і все, а також вміти прийняти позицію іншої людини, зрозуміти іншу людину. От у них в країні влаштовано все так, тому що от вони такі, от вони так думають, і це їхня правда. І це також важливо. Це вам, повірте мені, потім дуже-дуже-дуже сильно допоможе взагалі в асиміляції, в загальному, в адаптації до цієї країни, де ви живете. Також такий важливий момент, знаєте, от живучи тут в Канаді і обростаючи вже цими соціальними зв'язками із українцями, да, от саме наші українці люблять оцей показувати успішний успіх в себе в Інстаграмі. Знаєте, от зараз в мене багато знайомих з'являється, і от там в Інстаграмі ти додаєшся до них в друзі, потім тобі починаються рекомендації, от якось це все працює, воно так. І ти дивишся, заходиш до цих людей на сторінки, які приїхали в той же ж самий час, як і ти, і знаходяться там, ну, хто рік, хто два, хто 3 роки вже в Канаді, і вони всі виставляють чомусь успішний успіх. Там хтось уже отримав піар, чи там ВНЖ, там хтось відкрив власний бізнес, хтось там одружився, хтось кудись поїхав, хтось оце, знаєте, оце все, в когось там підвищення, хтось там уже там мультимільйонер. <laughs> Скажімо так, смішно, звичайно, це все, але, ну, правда така, і ви починаєте себе обесцінювати і порівнювати себе з цими людьми. І ти такий думаєш, а що ж добився я за ось ці роки? Що я зробив? <laughs> Да? І дуже-дуже-дуже погано в цих всіх соціальних мережах, що ніхто ж не показує зворотню сторону. Ну, в основному, якісь блогери показують, ну, не всі. І багато хто показує цей успішний успіх, але не показує, що за ним стоїть, яка там складна робота, які складнощі, чи це реально такий успішний успіх, чи це просто картинка. Да? І Те, що я вам рекомендую, в принципі, психологи, відписуйтесь від таких людей. От просто, якщо ви відчуваєте, що вам складно дивитися на оцей успішний успіх, якщо він вас тригерить і вганяє в якусь таку, ну, понижує вашу самооцінку, просто відписуйтесь, не дивіться. І, в принципі, я вам рекомендувала не заходити в соціальні мережі, тому що вони нам наскільки промивають мізки, що це взагалі окрема історія. І, чесно, мені дуже сильно хочеться злімітувати Інстаграм і взагалі в нього перестати заходити, тому що це жахлива соціальна мережа, як виявляється. Особисто моя думка. Ютуб супер, люблю, тому що тут багато дуже корисної інформації, а Інстаграм все, що попало, і багато чого недостовірного, і просто якийсь хайп, і непонятна фігня. Вибачте, трошки вже відійшли ми від теми, але суть в тому, що не порівнюйте себе з іншими людьми. І ви повинні розуміти, що де б ви не були, в іншій країні все буде довше відбуватися, ніж в вашій країні. Там важче записатися до лікаря довше, там важче відкрити бізнес довше, тому що все нове, важче знайти якусь роботу, важче знайти роботу по спеціальності, бо немає, ну, там знайомств у вас немає тут, немає ніяких зв'язків, все абсолютно нове, система абсолютно нова, і тому все відбувається довше і складніше, тому не вимагайте від себе надто багато. Просто дозвольте собі от бути от в цьому стані, в якому ви є. От, да, от складно, складно, ну, пропишіть план, пропишіть собі цілі, як вийти із отієї ситуації, яка у вас є. От у вас немає роботи, да? Пропишіть собі, де ви можете знайти роботу. Напишіть собі хороше резюме, чи зверніться там до когось, чи там от пропишіть собі план, скільки резюме ви будете відправляти, чи розносити особисто в день. Да, там, хочете вийти на новий рівень доходу, там, змінити роботу собі. Також це все прописуйте. Це дуже-дуже-дуже важливо. По-перше, це хороша мотивація. По-друге, от, коли у вас є якийсь план, у вас є якась ціль, ви розумієте, куди ви йдете і чому ви взагалі тут знаходитесь. Ніхто не знає, наскільки ще затягнеться війна, хто взагалі повернеться в Україну, хто не повернеться в Україну. Але суть в тому, що от зараз ми живемо в тій реальності, яка вона в нас є. І треба виходити із депресії, якихось апатій і просто жити і радуватись життю, тому що воно у нас тільки одне. Дякую вам велике за перегляд, сподіваюся, моє відео вам допоможе. Буду дуже вдячна за лайки і підписки, ви допомагаєте мені розвивати мій канал. Па-па!